І повертаєтесь назад. Тобто фініш буде тут. Але притримуюсь правостороннього руху. Тобто біжимо по правій стороні алеї для того, щоб ми будемо повертатися, не збивали маленькі. І так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. По правій від здорового способу життя для того, щоб...
Всі, хто поруч, підтримайте їх оплесками, всі
І так, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Кольоровий забіг Івано-Франківську. Підтримай своє місто. Чекаємо вас на фініші.
Я дивлюся, сьогодні субота, а не...
Молодь заохочує до здорового способу життя і до таких позитивних емоцій. Розмальовуємо себе і весь світ.
Ці події, такі події розігріваються і до півмарафону, вони, в принципі, чи потрібні такі події місту більше?
А ось переможець цьогорічного забігу.
Однозначно, тому що я сам займаюся громадською діяльністю, я член громадської організації «Сонячна Січ», це в нашій області, біля міста Долини, Підбере.
Давайте привітаємо. Номер 65.
І ми робимо трошки інші акції, але підтримуємо такі, от сьогодні приїхав за 70 кілометрів, щоб взяти участь. Тому що і розвіятись, і приємно провести час, познайомитися з людьми, поспілкуватися, набиратись позитиву.
Ось така кольорова хмаринка прямо накрила.